Доброго здоров'я, дорогі глядачі. Нам багато чого розказують. Той же Умєров, міністр оборони, каже, що ні, ну, бусифікації ж більше не буде в нас. І ось ми бачимо, так, ми ж бачимо результати. Ми бачимо, як кожного дня виходять якісь відео, просто, просто а, жахають ці відео, знаєте, вже з якоюсь, а, вже з якоюсь особою жорстокістю, знаєте, все це відбувається. Клименко, наш головний поліцейський, взагалі каже, що ні, ні, ви що, ніяких інцидентів в поліції, то якісь там поодинокі випадки. Але ми бачимо, що поліція вже лупцює жінок. Я, знаєте, не буду виставляти тут це відео, але вже, мабуть, всі бачили це відео, де поліцейський в Одесі, якщо я не помиляюся, б'є жінку дуже жорстоко, знаєте, ну, це просто вже, я не знаю, просто, просто кончені мразі, от і все, от правда, ну, от, ну, ну нема в мене інших, інших слів, правда, от просто нема. Ми бачимо, що, що б там нам не казали, ми бачимо, що в поліцейських просто нереальні повноваження, нічого їм не буває, там вже скоро малих, мабуть, почнуть лупцювати, я не знаю вже, чи вбивати вже почнуть. Нічого абсолютно їм за це нема, ТЦКшникам нічого нема, бусифікація як була, так і є, продовжується, ми це все бачимо прекрасно. Стає тільки гірше, то військового мутузить поліція, то, ну, тобто ми бачимо ось весь цей безпреділ. В Одесі взагалі кажуть, що пробивають, пробивають колеса, тобто ставлять, пробивають колеса, от просто, ну, я не знаю, витягують чоловіків з цих машин. І всі кажуть про якийсь наказ. Знаєте, от бачиш це відео, і всі кажуть про якийсь наказ. Де документи? Що наказ? От вони виконують чийсь наказ, виконують наказ. Що за наказ? Чий це наказ? Що це за наказ такий? А далі цікаво. А, є така депутат Анна Скороход. Вона останнім часом, знаєте, так дуже відверто, дуже відверто розказує про Т Ц К. І знаєте, що ніхто її не посадив, ніхто там не арештував, вона собі ходить спокійно по ефірах, розказує багато всього цікавого, дуже цікавого розказує. І про те, як гроші беруть, і про командирів, і як на нуль відправляють, хто там не заплатив і так далі. Ну, от дивіться, давайте будемо мислити трохи ширше, так, всього цього. Не просто ж вона отак захотіла і сама ходить по цих ефірах. Хтось їй дав наказ чи дозвіл це робити, на злив всього цього ТЦКшного бруду. Думайте, хто дав цей дозвіл. Просто думайте і все. Задумайтесь над цим.
Далі подивіться відео.
Бажаю здоров'я всем. Сегодня имел честь общаться с Т Ц К, и какую интересную вещь они мне рассказали, мотивация ихняя крутить сейчас так людей. Она заключается в том, что высшее командование им поставило такой ультиматум: если они не выполняют свой план по людям, то едут они. И они поэтому так и крутят людей, чтобы самим не ехать, и стараются изо всех сил выполнить план любыми способами. Вот такая у них мотивация. А помогает ли это фронту, это никого не волнует, ни наверху, походу, но их так точно. С З Ч двести, точнее на щиті. Это вже нікого не колише.
Знаєте, а може бути, що і правду каже цей військовий. Звичайно, може бути. Звичайно, звичайно, це може бути правда. Бо а, ми бачимо просто оцю жорстокість, так? Оцю жорстокість, особливо останнім часом. Як би там не було, а людей як пакували, так і пакують, і ми всі це розуміємо, що зверху з цим погоджуються. Бо я вже не раз казала, якби Зеленський з цим не погоджувався, він просто в одному зі своїх вечірніх відосиків просто сказав би, що слухайте, все, давайте досить, щоб я більше не бачив оцих е, бусиків, оцього е, пихання людей, оцих затримок дебільних і так далі. От і все. Е, але цього не відбулося. Значить, що? Значить, зверху з цим абсолютно погоджуються. І хтось дає наказ на все це. І наостанок, знаєте, от просто не можу змовчати, от, ну, ну не можу змовчати, коли бачу оцю просто херню, нам таку несуть херню. І знаєте, люди все це хавають і вже аж бридко від цього, якщо чесно. Всі роздувають зараз цю тему мобілізації вісімнадцятирічних, що ось Америка там наказала і так далі. Дивіться, покажіть мені те відео чи запис, я не знаю, там, де це від, відбувається, що секретар Держдепу каже про це. От чітко про мобілізацію, що давайте знижити мобілізаційний вік, мобілізуйте вісімнадцятирічних. Покажіть мені це, будь ласка. От хто зараз дивиться це відео, покажіть мені, будь ласка. Покажіть це відео, де чітко він про це каже. А знаєте, ви його не знайдете, цього відео. Його нема, бо це все неправда. А для чого нам вливають оцю херню в уші? А зараз я вам поясню. А, оте, що нам вливали і продовжують вливати, оцю, розкручувати цю ситуацію. Зараз поясню, для чого все це. А, що от ви, мовляв, мобілізуєте вісімнадцятирічних, а ми, американці, їх екіпіруємо там і так далі. Оцю бредятину роздувають і продовжують, продовжують роздувати зараз.
Як я вже казала, покажіть мені це відео, де це сказано. Люди, будь ласка, я вас дуже прошу, вірте тільки перевіреній інформації. Перевіряйте інформацію. Якщо чуєте щось, ви ж розумні люди. Перевіряйте, будь ласка, інформацію. Ну не вірте всьому, що вливають. Як було все насправді? Розказую по факту. Спікер Держдепу, хто знає англійську, будь ласка, почитайте, все це є в, в реальних фактичних виданнях і не те оте перекручене дерьмо, яке нам вливають. Читайте, читайте оце, де реально було написано, а не перекручене дерьмо це. По факту спікер Держдепу Меттью Міллер, він сказав, що якщо Україна забезпечує додаткові сили, ми готові озброїти ці сили і тренувати. Взагалі нічого не було сказано. Взагалі про юнаків вісімнадцятирічних не те, що понижити мобілізаційний вік, а взагалі про це навіть не йшлося. Абсолютно. Але хто буде вчитуватись, розбиратись, правда? Ну, навіщо? Ну, влили оцю херню, ну, люди ж вірять. Але далі найцікавіше. Після ми одразу швиденько, люди схавали це, і одразу швиденько вливають слідуючу херню. А, Зеленський проти мобілізації вісімнадцятирічних. Зеленський не дасть мобілізувати вісімнадцятирічних. Коротше, Зеленський крутий хлопець і, і так далі. А хтось вимагає від нього цього? От скажіть. Ні. Зате ми побачили, які погані іноземці і який крутий Зеленський. Тому, дорогі, дорогі підписники, будь ласка, я вас дуже прошу, вірте тільки перевіреній інформації. До речі, ця інформація, оці телеграм-канали почали перші, почали розкручувати телеграм-канали цю херню, і вона з'явилася саме тоді, коли і росіянські телеграм-канали почали розкручувати цю херню. Думайте, будь ласка. Вірте тільки перевіреній інформації. Перевіряйте те, що чуєте. І взагалі не вірте всьому, що чуєте. Все перевіряйте абсолютно. Ми всі нормальні, розумні люди. Будь ласка, давайте думати, а не вірити всьому, що нам кажуть. Дякую за увагу.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.